Бути First. Про це розкажуть перші українці.
Розпаковка тапок Швейцарія в даному лоті п'ятнадцять кілограм, сорт е, крем, ціна приблизно чотири вісімсот.
Переможці спецпроекту First Україна від Національного реєстру рекордів. Будь First. Все в твоїх руках. Захист батьківщини – це не лише зброя в руках.
І так, поїхали.
Збройним силам потрібні професіонали, бухгалтери, фінансисти, юристи, механіки та інші фахівці.
Почнемо ми з таких класних новеньких тапочок у вигляді маленьких мавпочок.
Ваш досвід може зміцнити нашу армію.
Розмір у нас тут йде тридцять шість сорок.
Перший центр рекрутингу сухопутних військ пропонує вам можливість служити саме за вашим фахом.
Наступні ось такі домашні тапочки, серединка утеплена, розмір тридцять дев'ять сорок.
Детальніше на нуль або за номером нуль вісімсот п'ятсот три шістсот дев'яносто шість.
Наступна пара мені дуже-дуже сподобалась. Низ прорезиновий, розмір шість, серединка утеплена. Наступна пара це у нас чоловічі тапочки, ось такого плану, розмір сорок три. Наступна це такі розові милі тапочки, розмір тридцять шість тридцять сім, доволі класно виглядають. Наступні екстра милі тапочки, ось такі милі зайчики, як на носочку. Наступна пара тапочки. Ось такі милі Міні Маус. Вони від Disney, розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Наступна пара тапочок у нас чоловіча. Ось такий варіант. Теплесенький, сорок другий розмір. Наступна пара це ось такі синенькі, трошечки на платформі, тридцять сьомий розмір. Нагадую, вага даного лота п'ятнадцять кілограм. І так, ось такі милі тапочки в горошок, тридцять дев'ятий сороковий розмір. Наступні дитячі, ззаді на резиноці. Це у нас розмір тридцять три тридцять чотири. Наступні теплесенькі тапочки, ось такого у нас плану, розмір сорок три сорок чотири. Не покидає наш тема Діснею, тому ось такі милі тапочки з медведиком, розмір тридцять п'ять тридцять шість. Наступні неймовірно милі пудророзові тапочки розміру тридцять сім. Нагадую, приблизна вага буде чотири вісімсот. Ціна чотири вісімсот. Сороковий сорок перший розмір за такі доволі милі фіолетові тапочки. Наступна пара у нас також фіолетова, але трошки іншого дизайну. І так, це у нас Made in Турція, тридцять дев'ятий розмір. Наступні тапочки у нас ось такого плану з, з вішачком. Низ прорезинений, що доволі класно, тридцять шостий тридцять сьомий розмір. Наступні от такі милі тапочки в стилі Теді, такі доволі милі з вушками. Наступні ще одні пудро-розові тапочки розміру сім вісім.
Наступні ось такі сіренькі, маленькі, двадцять сьомого розміру, низ прорезинений. Нагадую, тут сорт крем. Ось такі малесенькі, доволі милі на маленького малючка. Наступні тапочки ось такого плану. Розміру, на жаль, не бачу, здається, тридцять чотири.
Я вважаю, це прям ідеальний формат і трек для гастрольних турів Європою та Америкою і взагалі повсюди.
Наступні тапочки чуть-чуть на платформі з замочком, ось такого плану, низ прорезиновий, тридцять сьомий розмір.
Тіура та пандорівське смузі в ефірі Kiss еф ем, п'ятнадцята година тридцять п'ять хвилин. Рівно за п'ять секунд розпочинається.
Так, нагадую, в даному лоті цілих п'ятнадцять кілограм.
Вже Бенефіс діджей Вітюка і Kiss старий добрий трек So Much More був поновлений реміксом на Kiss еф ем Марат і Сергій, як я вже казав, і я певен, що він вам сподобається.
Ось такі тапочки, сіресенький розмір тридцять дев'ять. Наступні у нас пари для малесеньких діточок, які ще не ходять, але вже пробують.
Отже, красивий афрохаус в ефірі Kiss еф ем в трендах і брендах.
Ось такі милі модельки. Оця взагалі дуже класна, низ прорезинений, з малесеньким замочком. І ще одна у вигляді малесеньких кросівочок. Ось така ще є пара на ліпучці. Це від бренду Chico, двадцятий розмір. Наступна пара ось такого плану для ходьби по холодній підлозі зимою саме те. І ось такі ще є малесенькі тапочки. Наступна пара ось такі класні, прорезинені тапочки тридцять шостого тридцять сьомого розміру. Так, наступна пара такі милі-милі єдиноріжки тридцять три тридцять чотири. Наступні тапочки ось такого плану під шкіру розміру тридцять сім тридцять вісім. Білі тапочки, куди без них. І так, ще на маленьких діточок ось такі класні є. І такі я люблю маму голубенькі. Наступна пара у нас іде чоловіча, ось такого плану, низ прорезинений, розмір сорок п'ять. У, наступна пара. Люблю такий дизайн, доволі класні, низ тверденький, розмір сорок три. Наступна пара. Ось такі милі тапочки розміру сорок. Наступні плетені у стилі кет. Дуже мило. Розмір, на жаль, не пише. Наступні ще один дійсний, але вже з плуту двадцять сьомого розміру, не прорезинений. Наступна пара для когось дуже малесенького.
Так, хто у нас любить Ельзу? Також такі милі-милі тапочки. Нагадую, вага даного лоту п'ятнадцять кілограмів. Ось такі милі тапочки, низ прорезинений, двадцять дев'ятого розміру. Наступна пара, які милі, двадцятий розмір, низ прорезинений. Це вже нагадую тому, що дуже зовсім-зовсім скоро буде Різдво. Дизайн відповідний, розмір двадцять. Наступна пара взуття ось такого плану, тридцять дев'ятого розміру. Наступні тапочки полосатики, розмір сорок два сорок три. Так, наступні по типу балетки домашні, ось такого плану. Ще є пари ось таких тапочків, сороковий, сорок перший і сорок четвертий, сорок п'ятий. Ще є ось такого плану зірочки, тридцять дев'ятий, сороковий. Такі маленькі утеплені ботики. Ще одного плану балетки. Ще ось такі міні-уги. Ось такі милі також чобітки домашні. Ще ось такі тапочки, низ прорезинений, сорок першого розміру. Ще маленькі зайчики. Тапочки тридцять шостого тридцять сьомого розміру. І великі утеплені сорокового. Нагадую, приблизна вага даного лота п'ятнадцять кілограмів, приблизна ціна чотири вісімсот. Це сорт крем.